Ми вирішили провести власне соціологічне опитування для того, щоб дізнатися, за кого будуть голосувати бердичівляни на майбутніх виборах. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви вже визначились, за кого віддасте свій голос на виборах?
Да.
За кого?
Ну, як ви думаєте, за Кличко?
За кого?
За батьківщину.
Я тільки скажу правду вам, голосував б за комуністів.
За комуністів.
Ну, я думаю так, що Піскун мені дуже подобається. Це такий, ну, дійсно справжній мужик.
Не знаю нічого.
За батьківщину.
А що я должен говорити вам, кого я дав голос? Визначився, звісно. Ну, такого не скажу.
Це секрет. Большой-большой секрет. За Кличка.
За Піскуна.
За Наталію.
Визначились, але це секрет.
А то моє діло.
За комуністичну партію.
А за кандидата якого?
Я ще не визначився.
А це секрет.
Я думаю, що за Віталія Кличка.
За кого?
Віддам за Олександра Ревегу.
Ну, це таємниця.
Це кандидат Володимир Каплієнко. Це єдина людина, яка кинула виклик владі і проголосувала проти біометричних паспортів. Я думаю, всі християни, православні, католики, вони мене зрозуміють, чому я так говорю.
Ще не визначилась, тому що я б голосувала б за того, який би допоміг закрити шахрайську діяльність у Бердичеві Нікітіної Олени В'ячеславівни і її рієлторів з агентства нерухомості.
Доброго дня!
Всі вони добрі, всі багато обіцяють, але, Боже, не знімайте.
Говорити не будемо.
А ви?
Ще не визначилась.
А я визначилась.
За це я ніколи не говорю.
За майбутнє України.
Там нема за кого вибирати.
Всі бандити. Коло влади зараз всі бандити. Більш ніхто.
За Януковича.
За Володимира Каплієнка.
Я думаю, що найбільш дієвим і конкретним і людиною, яка впливає на стан розвитку цього міста і може вплинути, це є Петренко.
Достойного я не вижу пока. За Миколу Петренка.
Дякую.
Всіх стріляти треба.
Я за бабу свою.
За Лабінську.
За того, хто зможе зробити мир в усьому мирі і щоб людям жилося добре.
За Каплієнка.
А чому?
Ну, потому что я голосую не за лица, а за программу. А у Каплієнка, ну, как мне кажется, единственная адекватная программа.
Ой, я не можу казати. Перепрошую. Я політична абсентеїчна особа.
Я не тутешня, так що я у вас не буду голосувати тут.
О, я не знаю, за кого ще.
О, я обратився до Каплієнка, коли мама попала в лікарню, і теж я отримав дієву допомогу. Даже весь склад штабу був готовий здати кров во главі з самим Каплієнком. Я буду голосувати за Каплієнка Володимира Володимировича.
Тільки не за теперішню владу.
Моя воля, то вообще ни за кого бы, никому доверия нет. Но, скорее всего, что новым партиям «Свободе».
Естественно, Ревега Александр Васильевич.
Ну, думаю, за депутата Каплієнка Володимира Володимировича. Скажіть, будь ласка, ви вже визначились, за якого кандидата віддасте свій голос на виборах?
Ні, ще не визначилась.
Поки що ні.
Поки ні.
Ні. Голос на виборах.
Ні, ще не вибрав.
Ні, ще.
Дякую. Все добре.
Ми не претендуємо на те, що наше опитування є офіційним. Ми не соціологи, але можна впевнено стверджувати, що більшість бердичівлян ще не оприділилися з вибором або зовсім не будуть голосувати. Це свідчить про дуже низьку активність громадян. Згідно до останнього соцопитування, лідерами перегонів є нардепи Жебрівський та Каплієнко. Але ми не зустріли жодної людини, яка хотіла би проголосувати за Жебрівського.